Привіт всім, кому подобається вчити англійську на каналі Linguadom English Channel. В цьому відео ми розглянемо, як читати голосну літеру U в словах. Голосна літера U у відкритому складі звучить так, як і в алфавіті. U. Use, tune, cute, tube, excuse, Tuesday, pupil, computer. У закритому складі, який закінчується на одну або декілька приголосних букв, голосна U читається як коротка А. Sun, run, fun, jump, plum, much, duck, lunch. У третьому типі, де після U йде літера А плюс приголосна, U читається як Ө, схоже на м'який знак О. Fur, burn, curl, turn, burst, nurse, turkey, Thursday. У четвертому типі, де після U йде літера А плюс голосна, U читається як Your. Pure, cure, secure, lure, endure, mature, obscure. Запам'ятай, що в деяких словах буква U читається як звук У. Put, push, bush, bull, pull, full. Буквосполучення A U читається як довга О. Fault, cause, pause. Буквосполучення O U має кілька варіантів вимови. Перше читається як ау. Цей звук найчастіше зустрічається в словах, де O U стоїть перед приголосними або на початку слова. Out, loud, round, mouse, sound, count, about, house. Читається як А. Цей звук часто зустрічається в словах французького походження або перед приголосними, зокрема перед G, N. Young, cousin, rough, enough.
Country, touch, trouble, couple. Читається як довгий звук У, Ю, зазвичай зустрічається перед приголосними P, T, R та в кінці слова після приголосних. U, soup, use, root, group, through. Читається як довгий звук О і часто зустрічається перед приголосними А, G, H, T та в словах німецького або французького походження. Pour, for, course, thought, court, bought. Читається як короткий звук У. Цей варіант вимови зустрічається в обмеженій кількості слів, часто в модальних дієсловах. Could, should, would. Буквосполучення O U іноді вимовляється як слабкий нейтральний звук Е. Цей варіант характерний для ненаголошених складів або в багатоскладових словах. Famous, dangerous. Буквосполучення E U і A U читається як U. Feudal, neutral, beauty. Буквосполучення Q U в англійській мові зазвичай читається як К В. Літера Q майже завжди вживається разом з літерою U, і разом вони створюють цей звук. Quick, quiet, queen, question, quit. Є кілька слів, яких Q U читається як К, зазвичай в словах французького походження. Unique, technique. У цих словах буквосполучення Q U не утворює звичайного звуку К В, а вимовляється як К або інший звук залежно від слова. Тепер ви знаєте, як правильно читати літеру U в англійській мові. Під час вивчення нових слів звертайте увагу на їхню вимову та намагайтеся асоціювати її з подібними словами, щоб полегшити запам'ятовування. Практика слухання та повторення також допоможе покращити розуміння різних варіантів вимови буквосполучень. Не зупиняйтеся на цьому, досліджуйте нові слова і насолоджуйтеся вивченням англійської.